Використовували ті вощила, тобто легенько поверхню змочували водою, брали оте ребро тої свині чи якоїсь корови і тою кісткою затирали до блиску. Поверхня набувала ніби лакованого вигляду. Або наносили фарбу іншого кольору, тобто брали от ікру, брали, наносили тонкий шар мокрої ікри, окри тої і теж затирали до блиску, після того, чого вже наносили фарбу темнішим кольором, орнамент темніший наносили. І що цікаво, біля 1000 різних знаків на цій кераміці. Це Молдавія, Румунія, Західна, Центральна Україна, система знаків однакова на всій цій території. Тобто це не випадкові знаки. Ну, тобто це частина їхньої релігії, ось того культу, тобто те, що допомагало їм вижити в природі, те, чого вони боялися, те вони й малювали, тобто обереги. Знаки води, знаки сонця, зоряне поле, сходи пшениці, зерно, звірів, часом навіть людей малювали такі. Ну, але повна абстракція, настільки складні знаки, що важко їх навіть одним словом описати. Тому у людей багато